Євро 2012 вносить свої корективи, тому що якщо б його не було, то я знаю, що цього мера можна було б вже відправляти у відставку. А враховуючи ті капіталовкладення, які робились і робляться зараз за рахунок, скажімо, державного бюджету, за рахунок всієї країни, то я думаю, що він як розумна людина мав би цим скористатися, і він цим користається сьогодні. Європейській партії України є своє бачення щодо участі в мерській кампанії. Єдине, що ми партія справжньої демократії, у нас всі рішення приймаються колегіально і відкрито. І тому ми на конференції визначимося з цим питанням. До нас звертаються декілька самих найрейтингових кандидатів з проханням підтримки. Зразу хочу сказати, що питання щодо Писарчука ніколи не обговорювалося, його підтримки ніколи у нас не обговорювалося. Це провокація, ми знаємо, чия провокація. Можу сказати, що це провокація нашої країни, партії. Ну, там є люди нерозумні, от, вони намагалися таким чином якось позиціонувати нашу партію в напрямку, скажімо, нашого політичного бачення того, хто міг би працювати в місті ефективно. Зрозуміло, що сьогодні у львів'ян немає серйозного вибору, насправді немає серйозного вибору серед, скажімо, тих кандидатів, які представляються. Тому що фактично, ну, скажімо, таких нових людей, ну, їх побачити дуже шкода, скажімо, неможливо фактично.